першого червня у парку імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся святковий захід для дітей. Пройшов він у рамках концертної програми, спільно з якою по всій території парку працювали різноманітні локації. І все це весело, цікаво та пізнавально. Організаторами свята стали Управління культури та туризму разом з управлінням освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради. Людмила Іванівна, сьогодні у нас в центральному парку відбувається справжнє масштабне свято для дітей. Прокоментуйте це, будь ласка.
Так, дійсно, воно в розгарі, так, на кожній локації досить людно, і це дуже добре, тому що саме для наших діток, для наших квітів все це організовувалося, і дуже приємно, що дуже багато долучилися і беруть участь в цьому масштабному заході. Хочу подякувати всім всім організаторам, управлінню культури, управлінню освіти, нашому центру дитячої і юнацької творчості, адже всі разом працювали і намагалися зробити дуже багато гарного, активного, спортивного, творчого, цікавого для наших дітей, адже незважаючи на такі нелегкі часи, повномасштабна війна, але у дітей має бути щасливе дитинство. І саме головне, діти задоволені, багато позитивних емоцій, багато посмішок, всі щасливі, лунає сміх. Знаєте, як в ті часи, коли ще не було цієї страшної війни, хоча б невеличкий осередок в центрі цього парку. Але це свято дитинства, і нехай ця казка, нехай ці спомини залишаться в позитивній пам'яті наших діток.
Для глядачів була підготовлена насичена концертна програма, до якої долучились різні творчі колективи нашого міста, такі як «Глорія», «Фантазія», «Лакшері Денс», «Алегро», «Аероденс», «Престиж» та вихованці міського будинку культури. Юні таланти Подільської громади запалили свято. Усі артисти від найменших та до більш старших підняли настрій гостям заходу. Цього дня в рамках проєкту «Безпечне літо» поліцейські, рятувальники, медики швидкої допомоги та військові в легкій та зрозумілій для дітей формі розповідали про правила поведінки на канікулах.
Хлопці, ми зараз з вами знаходимося всередині пожежної машини. Розкажіть мені, будь ласка, ваші враження від цього.
Е, я дуже в захваті. Я вперше в такій машині. Я ні разу не був за рулем е, е, пожежної машини.
Мені дуже понравилося, я теж був перший в цій машині. Відчуття дуже хороші.
Мені сьогодні дуже було весело, так фантастично і це так прикольно, тому що здесь можна полапати і залізти.
А правилам дорожнього руху навчали викладачі приватного підприємства «Котовська автошкола».
Приватне підприємство «Котовська автошкола» сьогодні прийняли участь у заходу до Дня захисту дітей, де ми навчили дітей правильно переходити дорогу.
Щоб всі діти знали правила дорожнього руху і виконували, не нарушаючи їх.
Від кількості локацій перехоплювало дух. Та, певно, найбільше дітей було біля військових. Наші прикордонники привезли техніку, дрон, а також свого вірного друга – собаку.
Ми приїхали показати майстер-клас дітям, представити їм зброю, якою ми їх захищаємо, привезли техніку Б Т Р вісімдесят, щоб діти, кожна дитина змогла потрогати, сісти, полазити по ньому і зрозуміти, як наші військові там знаходяться. Їм це подобається, нам, а ми, а ми навзаєм радіємо цьому, коли їх це інтересує.
Розкажи нам свої вла- враження про цю локацію.
Ну, нормально, мені понравилось.
А що саме тобі сподобалось?
Это, Б Т Р.
Дуже е, класна локація. Е, Сьогодні дуже класний е, виступ і е, дякую воєнним, які показують це. Е, Дякую, які е, навчають на майбутнє. Мабуть, я теж е, буду на майбутнім стану таким. Е, Дуже дякую їм.
Наступною станцією була окрема зона для стрільби з луку. Тут кожен міг перевірити свою влучність.
У мене ще вдома є свій лук, я тренуюсь.
А, яка локація тобі сподобалась найбільше?
Лук.
Неподалік від сцени були батут, виставка малюнків та ярмарка, на якій кожен міг знайти щось до душі. Також протягом свята малечу розважали аніматори та візажисти з аквагриму, котрі розмальовували обличчя. Не менш важливо й те, що на свято були запрошені і родини загиблих героїв. Для них був підготовлений творчий майстер-клас.
Дякую нашому ісполкому і нашим гарним дівчаткам, хлопчатам, всім, що нам влаштували для наших діток і загиблих наших героїв. Бо ми син, дружина і син нашого загиблого героя Зайцева Дмитрія. Це Тимофій Зайцев.
О!
І ми дуже вам вдячні, що не забувайте про наших діток і завжди пам'ятаєте про них. І дуже вам велике дякую.
На стадіоні спортивного клубу «Подільськ» також було гаряче. Подільські спортсмени цього дня демонстрували свої фізичні можливості у змаганнях з греко-римської боротьби, турнірах з футболу, пляжного волейболу та міні-футболу.
Хлопці, розкажіть мені, будь ласка, ваші враження від сьогоднішнього свята.
Мені, мені подобається дуже це свято, тому що це день захисту дітей, та мені сподобалась дуже гра.
Угу.
В цьому дні всі зібралися, всі грають у футбол на цьому турнірі. Це дуже класно, що всі сьогодні зібралися.
Угу. Що б ви хотіли побажати іншим дітям з нагоди свята?
Більше тренуватися.
Ніколи не бросати футбол і інші спорти.
Також до цього свята долучились фахівці будинку фізкультури «Локомотив» спільно з молодіжним центром «Лофт». Вони організували та провели різноманітні активності для дітей у парку залізничників, де малеча мала можливість взяти участь у конкурсах, естафетах, арт-терапевтичному занятті «Барви емоцій» та настольних іграх. Наприкінці заходу всі учасники отримали солодкі подарунки, а саме морозиво.
Мені дуже сподобалось. Я малювала, мені сподобалось. Мені дуже сподобалось, бо ми сьогодні малювали та отримали подарунки, морозиво і так гралися.
Особливі слова подяки за дитяче свято висловлювали батьки.
Розкажіть нам ваші враження від свята як мами.
Ви знаєте, ми вже не перший рік тут. Ми кожного року відвідуємо саме цей дитячий праздник, так як у нас двоє діток. Дуже цікаво, дуже цікаво, дуже захоплююче, дуже пізнавальні для нас сьогодні представили хлопці і, і на військову тему. Дуже приємно, що так для наших діток наша міська рада організовує такі свята, тому що це на суто на даний час, це для дітей це дуже потрібно.
Все дуже гарно, дуже багато людей, дуже цікаво для дітей. Дуже багато є чим зайнятися дітям.
Ми хочемо подякувати в першу чергу, звичайно, Збройним силам України за те, що надають нам змогу сьогодні відсвяткувати цей день, який буває раз на рік. І, звичайно, хочеться подякувати організаторам цього свята, всім учасникам, і діткам, і дорослим, і будинку культури, і нашій місцевій владі за надану можливість нам трішечки відпочити, трішечки зануритися в таке дитяче свято, в таку дитячу атмосферу. І нам, дорослим людям, також разом з дітками. Велике вам дякую.
По завершенню свята в обмін на браслет малечі роздавали морозиво. Спостерігаючи за щасливими посмішками дітей, можна стверджувати, що свято Дня захисту дітей дійсно вдалось.
Мені дуже подобається це свято. Тут багато прикольних конкурсів, аквагрим, різні штуки прикольні. Для свята День захисту дітей дуже прикольно зробили.
Сьогодні дійсно, як ти кажеш, День захисту дітей. Що б ти хотіла побажати другим дітям у це свято?
Я б хотіла побажати щастя, щоб у них все, щоб вони хотіли було і батьки не сварили.
Мені дуже подобається тут, тут дуже цікаво.
На яких локаціях ти вже був?
Я був, ну, везде майже був.
Що б ти хотів побажати іншим дітям у цей день?
Щоб вони не страждали, щоб їхні батьки повернулися живими з війни.
Мені дуже подобається. Всім дякую, хто приготував це. Вітаємо всіх дітей зі святом!
Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, Олександр Мазур, телекомпанія КЕТ.